Відверто з лікарем. Відверто з лікарем. І сьогодні ми знову говоримо про очі. І знову у нас в студії лікар-офтальмолог Ігор Лютницький. Вітаю.
Добрий день.
Сьогодні темою нашої розмови стануть окуляри, нібито звичний для нас предмет, але наскільки він може нам допомогти, а наскільки він може бути небезпечний для нас. По-перше, коли з'явилися окуляри? Ви колись розповідали цю історію?
Окуляри, як не дивно, відомі давно. Вони з'явились в 13 столітті в Італії. Є ще там версії, де вони могли з'явитися, але все-таки в Італії. Перші окуляри робили з кварцу, тому що скла ще тоді не було. Оправи були металеві, дерев'яні або кістяні, наприклад. І це був дуже прогресивний крок, який давав можливість коригувати різні аномалії рефракції, такі як короткозорість, далекозорість. І з тих пір ми користуємося цим чудовим засобом корекції.
Про далекозорість, короткозорість ми будемо говорити окремо. А от сьогодні про окуляри. Коли потрібно взагалі зрозуміти, що треба вдягти окуляри?
Ну, нерідко людина відчуває це сама, а скоріше всього, частіше за все відчуває сама. Коли ми відчуваємо погіршення зору вдаль, на близькій відстані, ми звертаємося до лікаря і вже після діагностики виявляємо, що потрібен той чи інший вид корекції.
Тобто окуляри – це все ж таки корекція зору.
Це засіб корекції.
Це не ліки.
З однієї сторони, це засіб корекції, з іншої сторони, при деяких станах це лікувальний засіб. Є така штука, яка називається амбліопія, часткова сліпота. Вона виникає в дитинстві, коли є некориговані та ж короткозорість, далекозорість і так далі. І для того, щоб розвинути зір на сліпому оці, ми призначаємо корекцію. Без цієї корекції неможливо розвинути високу гостроту зору. І це вже лікувальний засіб.
Окуляри бувають складними, так?
Так.
Якими? Що означає складні окуляри?
Все ж таки від теми короткозорості, далекозорості тут неможливо говорити про окуляри. Складні окуляри застосовуються для корекції такого типу рефракції, як астигматизм. Око має таку прозору передню частину, це рогівка. В нормі вона повинна бути сферичною. Коли кривизна рогівки неправильна, це називається астигматизм. Він теж може бути вродженим, може бути набутим. Він може бути короткозорим астигматизмом або далекозорим, або коли поєднується короткозорість і далекозорість змішаним. І тоді вже простого скла для корекції астигматизму недостатньо, тому що є меридіан, в якому рогівка переломляє світло сильніше або слабкіше, і по цьому меридіану ми повинні ставити спеціальне скло, циліндр, який буде коригувати цю аномалію.
Ну там же не просто треба підібрати циліндр, там якось ви ще вираховуєте кут, так?
Так, градуси, він повинен стояти під певним кутом.
Ну, раніше застосовувались досить такі примітивні, хоча досить точні засоби корекції астигматизму, короткозорості, далекозорості. Це така тіньова проба, скіаскопія. Насправді це виглядає, можливо, не дуже сучасно, але якщо лікар володіє цим методом, можна досить точно визначити аномалію. А вже кут циліндра визначали суб'єктивно, просили хворого сказати, в якому меридіані йому там найкраще видно. Зараз є такі девайси, як рефрактометри, які нам дають відразу вісь, і ми вже знаємо, в якому меридіані ставити циліндр.
А от ця тіньова проба, що це таке? І чому не всі лікарі нею володіють?
Скажімо, лікарі старої генерації, вони чудово це все знають, тому що ми широко це використовували в своїй практиці. Зараз молодь не дуже це хоче знати, тому що це така трошки морока. Розширяємо зіниці пацієнту, а є таке пласке зеркальце, яке називається скіаскоп. Ми сідаємо на відстані 1 метр і робимо такі коливальні рухи. І світло відбивається від сітківки, і ми бачимо тінь, яка рухається або в сторону руху нашого офтальмоскопа, або протилежно. І тут є варіації. Якщо в ту сторону, то це далекозорість, або емметропія, або короткозорість в півдіоптрії. Якщо протилежно, це вже точно короткозорість. Тоді у нас є ще лінійки такі з різним склом, і ми стараємося нейтралізувати цю тінь, бо тінь не рухається у міопа в одну діоптрію. І ми прирівнюємо цього пацієнта до міопа в одну діоптрію і таким чином визначаємо ступінь короткозорості, далекозорості і астигматизму.
На слух виглядає, наче чаклунство.
Ну, в принципі, нічого такого складного в цьому ділі немає. Скажімо так, я кажу, що лікарі молодої генерації, вони не сильно хочуть цим заморочуватись, але, от, наприклад, якщо ми беремо сучасні рефрактометри, то у юних людей, у дітей, в яких акомодація досить виражена, він дає похибку, і ми можемо по рефрактометру неправильно виявити цю рефракцію. А скіаскопія дає досить точно, можна там до 0,25 діоптрії визначити ступінь тої чи іншої аметропії. І, до речі, для дослідження для військкомату цей метод використовується як основний.
Це все ж таки ще один метод для того, щоб виявити проблему і прописати людині окуляри.
Так.
Ліве і праве око може бачити по-різному.
Ну, у нас все різне, руки, ноги, півкулі мозку, точно так же і очі можуть бути однакові, можуть бути різні.
Тому лінзи в окулярах також можуть бути різними.
Можуть бути, але є певна межа, до якої ця різниця може коригуватися окулярами. Якщо різниця більше, ніж 2 діоптрії, така корекція є непереносимою, тому що буде різне зображення на сітківці одного і іншого ока, а мозку треба злити це зображення в одне, і це є неможливим. Виникає і головокружіння, тошнота і багато інших неприємних симптомів. Контактні лінзи, велика різниця переноситься в контактних лінзах, тому що це інша оптична система, ніж окуляри.
Ну от поки що про окуляри, тобто от ви випередили, я хотіла запитати, людина, коли одягає чиїсь чужі окуляри, чому у неї може виникнути таке відчуття, нібито головокружіння або навіть нудота?
Тому що це не її корекція, не її діоптрійність. Ясно, що якщо це людина 40-річна, їй там теоретично треба окуляри +1, а вона візьме бабусіни окуляри з плюс 3,5, або це міоп, який візьме такі плюсові окуляри, то ясно, що це буде дискомфорт, тому що мозку важко переварити те, що він отримує.
Отже, це просто реакція мозку.
Так.
Правда, що якщо, от кажуть, якщо ти вже вдягнеш окуляри, то ти їх не знімеш, тому не радять носити їх постійно зранку до ночі.
Треба виходити з того, наскільки зручно людині користуватися окулярами. З однієї сторони, колись я казав теж, коли сам не носив окуляри для читання, про те, що там ти до окулярів не звикаєш. Ну, звикання наступає, але ти звикаєш до хорошого. Комфортний зір тебе влаштовує, і ти користуєшся ними стільки, скільки потрібно. Якщо окуляри підібрані правильно, то нема обмежень в їх носінні. Є лікувальні окуляри, наприклад, ну, колись були, коли були трошки інші, наприклад, теорії розвитку короткозорості, існувала така штука, як там спазм акомодації, вважали, який веде до розвитку короткозорості. Призначали, наприклад, плюсові окуляри, які були лікувальними на якийсь там певний період. Зараз відношення до корекції, воно помінялося. Зараз, наприклад, до короткозорих рекомендують повну корекцію, носіння постійне окулярів. Якщо це далекозорий пацієнт, то далекозорі так називаються, бачать вони погано і на близькій відстані, і вдаль. Через те носити їх можна цілодобово і, в принципі, це не впливає на здоров'я.
Знову ж таки, про зручність. Якщо людині зручно, то вона їх має вдягнути.
Так, так.
Якщо їй зручно, наприклад, от якщо короткозорість, якщо людині зручно дивитися телевізор або працювати за комп'ютером без окулярів, то, в принципі, це не нашкодить, ні?
Ну, це не нашкодить. При короткозорості зараз ситуація така, що рекомендують повну корекцію. Ну, на близькій відстані короткозорі бачать добре. Через те це не обов'язково. Хоча вважають, якщо хороша акомодація збереглася на оці, адаптація ока до роботи на різній відстані, можна користуватися тими ж окулярами для близької відстані, як і для далі. Якщо зняти без окулярів при короткозорості, працювати на близькій відстані, нічого страшного не станеться. Але для того, щоб короткозорість не прогресувала, зараз науковці рекомендують постійну корекцію. Так.
Тобто це вже втручання хірургічне, от ви кажете, постійна корекція, постійна корекція, чи це носіння окулярів?
Ну, скажімо, ми говорили теж про ту ж амбліопію, це таку часткову сліпоту. Ну, при короткозорості це буває рідше, при далекозорості зображення розпливчате і на близькій, і на далекій відстані. Якщо, наприклад, дитині не призначити адекватну корекцію, нема адекватної стимуляції сітківки, розвивається часткова сліпота, амбліопія. А потім, коли вже дитина стає старшою, ми не зможемо нічого змінити в цій історії, а плюс ще око може і косити, тому що воно не підключено в цю систему зору, і той м'яз, який його потягнув сильніше, він зміщує це око, тому що око, на якому кращий зір, воно буде превалюючим. Через те, от при далекозорості корекція повинна бути постійною, і це не якийсь хірургічний вплив, це якби конче необхідно для того, щоб саме в дитини розвивався зір.
В принципі, якщо окуляри прописані, то краще їх носити.
Теж залежить від ситуації. Так? Наприклад, там пресбіопія, у вас зір поганий чи в мене на близькій відстані, потрібно носити окуляри для близької відстані, для далі вони не потрібні. Короткозорість, так, для близької відстані не потрібні, для далі потрібні. Зручно їх, якщо комфортно використовувати і так, і так, нема протипоказів. При далекозорості от ситуація така, що зір поганий і вдаль, і вблиз, ну, до якогось часу далекозорість може бути прихованою, поки хороша акомодація, наприклад, там в юності, а потім уже 35-40 років вона проявляється, погіршується зір для близу і для далі. Людина нічого не виграє від того, що вона напружує зір і не користується окулярами. Крім головного болю і втоми зорової, нічого не отримає.
Отже, комфорт плюс правильна корекція – це запорука здоров'я і гарного самопочуття.
Так.
Людина йде не до офтальмолога, вона йде, наприклад, в кращому випадку в магазин, а в гіршому десь на ринку, і купує просто окуляри, от вона стала, поміряла собі, і каже, а ну так сяк бачу, і купила, і пішла. Тобто просто з ятки.
Ну, зараз останнім часом склалась така, сформувалася професія оптометрист. Це люди, які професійно займаються підбором окулярів, контактних лінз. І кожен салон оптика має такого фахівця, який це зробить професійно. І піти придбати окуляри в оптиці – це безпечно, і там завжди порадять, що робити, і просто так вам продавати окуляри не будуть. Направлять для фахівця, який тут же є, підбере і зробить. Якщо не піддається корекції зір тої чи іншої людини, вони направляють, як правило, до офтальмолога. Ну, купуючи з ятки, це ж такий ризик є. Якщо вже людина, наприклад, підбирала собі колись окуляри, знає умовно, що в неї там плюс 1,5, і такі окуляри є на ятці, але ж теж не можна гарантувати якусь якість цього скла. Є ще міжзінична відстань, яку треба враховувати в окулярах, чи підходить вона чи ні. Можна дуже швидко там їх придбати, а потім, покористувавшись вдома, може виявити, що з'являється зорова втома, головний біль. Так що я би не рекомендував цього купувати з ятки.
А от окрім головного болю і втоми для очей можна якось нашкодити такими неправильними окулярами?
Смерті це не загрожує, <laughs> це точно. Ну, перш за все, це зоровий дискомфорт. Це впливає на нашу нервову систему, зрештою, і може викликати все, що завгодно. І коливання артеріального тиску, і роздратування, і інші розлади.
От ми з вами вже говорили в програмах і про катаракту, про глаукому. Ці хвороби можуть розвитися від неправильних окулярів.
Ні, катаракта, глаукома від неправильної корекції не розвиваються. Неправильна корекція може приводити, наприклад, у випадку короткозорості до прогресування цієї короткозорості, до зорового дискомфорту, про який ми вже казали. Якщо немає адекватної стимуляції, до розвитку цієї часткової сліпоти, амбліопії.
Тобто, якщо неправильні окуляри, то часткова сліпота може прийти.
Ну так, із-за неадекватного стимулювання сітківки.
Отже, якщо незручно в окулярах, то їх треба знімати і йти до офтальмолога.
Так, ну я вам скажу, що, мабуть, якщо незручно, людина і не буде їх носити, і дитина їх не буде носити в першу чергу, якщо вона відчуває дискомфорт.
Пане Ігорю, от ви згадали скло, але ж ми знаємо, що є лінзи в окулярах не скляні, а пластикові.
Так.
А от краще скло чи пластик?
Ну, таке дискутабельне питання. Скажімо так, скло воно трошки важче, ну трошки значно важче, але воно має хороші абразивні властивості, воно не так піддається пошкрябуванню. Пластмаса, вона більш податлива для такого пошкодження. Ну і скло все ж таки, як на мене, має кращі оптичні властивості. Зараз з'явилось таке нове покоління скла, асферичні скло, де мінімальна кількість аберацій, тобто спотворення променів світла. Ну, як на мене, то все-таки перевагу слід віддавати скляним окулярам.
А от ці пошкрябини на склі або на пластику, вони якось можуть призвести до косого ока чи ні?
Ні, до косоокості шкрябини не приводять, вони викликають дискомфорт, погіршують гостроту зору, викликають роздратування. Хочу сказати по собі, наприклад, що ти коли купуєш нові окуляри, ти даєш собі слово, що ти їх будеш правильно класти, не будеш класти їх склом вниз, завжди будеш класти їх в футляр, але це, можливо, тільки перші 3 дні, особливо на роботі, коли шум, гам і багато всього. Окуляри бувають в таких ситуаціях, що я ще дивуюсь, як вони можуть вціліти в цьому всьому.
Ви кажете, нове покоління скла. Людина, яка замовляє окуляри, от ви в окулярах, ну ви окуліст, це ваша професія. Я, як людина, яка носить окуляри. Я коли останній раз робила собі окуляри, коли мені озвучили ціну окремо просто за скло, то це майже обморок. Чому? Чому так дорого? Це просто бізнес, чи це насправді так складно зробити правильне скло для окулярів?
Скажімо так, є скло досить складне і реально ці всі технології. Ну, якщо ми беремо не асферику, я не думаю, що там створити асферику – це якісь такі супертехнології. От, наприклад, те, що з'явилося останнім часом, це прогресивні окуляри. Окуляри, які мають декілька зон, і вони мають три зони чіткого зору. Це близька відстань, середня відстань і далека відстань. І це дійсно така непроста технологія, і ціни на такі окуляри космічні. Ну, я, в принципі, не можу так професійно судити, наскільки це складно. Ну, думаю, що складно, раз це з'явилося тільки зараз і не було створено раніше. Раніше були тільки біфокальні окуляри, зараз з'явилися і офісні для середньої відстані, і для далі, і от прогресивні окуляри. Ну, дійсно, створити таке скло, щоб не було цих зон переходу і мати три зони хорошого зору, це непросто. Ну, ці прогресивні окуляри, це дійсно така крута технологія, але це не зовсім, ну, не всім підходить. Так само, як біфокальні окуляри, оці верх-низ, от, скажімо, призначиш, і людина може прийти сказати, там відчувалася ця різниця. Але я, наприклад, прогресивні окуляри вдягав, воно мені теж викликає, там, ну, правда, не свої, не можу сказати, може мені було б добре. Але теж от звикнути до оцих трьох відстаней, плюс їх треба носити постійно. Да і таки, по-моєму, сама мінімальна ціна на прогресивні чи не 11 тисяч.
От ви згадали офісні. Я часто густо бачу людей, які сидять в офісах, мають окуляри з напилом. І колись раніше казали, я купив окуляри, щоб працювати за комп'ютером. Але ж комп'ютери змінилися. Тобто ті екрани, які були, і жидкокристалічні екрани – це зовсім інші технології. Це взагалі не міф, що треба купувати окуляри, щоб працювати за комп'ютером, щоб убезпечити око від якогось там випромінювання.
Скажімо, при роботі з комп'ютером, при якісному моніторі якоїсь такої небезпеки, негативної дії випромінювання, ну, на даний час, я думаю, немає. А от проблема сухого ока, тому що коли ми фіксуємо свій погляд на екрані монітора, ми рідше моргаємо, рогівка пересихає, і в кінці дня ми отримуємо червоне око, відчуття стороннього тіла, різі і так далі. Через те варто пам'ятати про це, коли ви працюєте з монітором, перериватись, посидіти з закритими очима, покліпати там разів 16-20. Можна використовувати, не те, щоб можна, а потрібно використовувати зволожуючі краплі. Такі окуляри, вони якби не обов'язкові.
Щодо окулярів з напилом, от я вже їх згадала.
Угу.
Кажуть, я воджу авто, і мені потрібні окуляри з напилом, щоб сонячні промені відбивав. Або людина, от як ми говорили, за комп'ютером сидить, і такі рожеві є напили, або синьо-зелені. Це якась просто рекламна мулька, чи це правда, що якісь там напили захищають око?
Ну, якщо це антиблікові ці окуляри, то це дійсно корисно, тому що водій, якщо він проводить великий час в дорозі, постійно засліплюється фарами зустрічних автомобілів, це надзвичайно важливо. І навіть сама по собі дорога, вона відбиває промені, і якщо ти їдеш в сонячний день по дорозі, очі твої стомлюються, і в цьому є певний сенс. Але якщо це дійсно окуляри з таким ефектом. Для роботи в приміщенні абсолютно ніякі напили не потрібні. Знаємо такий тип окулярів, як хамелеони. Ну, є сенс, наприклад, тому що вони темніють на вулиці і зберігають нашу сітківку від ультрафіолетового випромінювання. Для людей молодих, коли їхній кришталик ще прозорий, ультрафіолет може викликати пошкодження сітківки і викликати дистрофію сітківки. Через те в сонячні дні, в принципі, будь-якій людині бажано користуватися окулярами. І хамелеони, вони зручні для людей там з короткозорістю, далекозорістю. В приміщенні ти маєш прозорі окуляри, на вулиці вони темніють і оберігають сітківку. Ну і колір теж повинен бути якийсь нейтральний, не рекомендується там рожевий, червоний, він може подразнювати, так само, як і знаходження в окулярах там блакитного кольору може викликати якісь там психічні певні розлади.
Тобто це правда, що якщо сонячні окуляри, то це краще окуляри жовтих кольорів, зелених відтінків і коричневих.
Так, але треба, щоб в цих окулярів була ультрафіолетовий захист обов'язково, тому що можуть бути такі окуляри, скажімо, мати якийсь колір, а ультрафіолетового захисту в них не буде, і ваша сітківка буде страждати від ультрафіолету. І теж варто купувати сонцезахисні окуляри в спеціалізованих оптичних магазинах, оптиках, оптичних салонах, де можуть вам сказати процент пропускання цього ультрафіолету. Теж бувають певні категорії. Там нульовий – це так би такі іміджеві окуляри, там першої, другої, третьої, четвертої категорії окуляри, які мають меншу і більшу ступінь поглинання ультрафіолету.
Ну, от у мене такі окуляри. Жінки, ну, сучасна молодь, вони люблять градієнти, тобто перехід від одного кольору до іншого. Це модно, це красиво, це певний стиль. І так хочеться таку штуку мати у себе в гардеробі. Що робити тим, хто хоче помоднічати?
Від моди ж нікуди не дінешся, якщо таке бажання є, треба користуватися.
Але купувати все ж таки в правильних магазинах, в оптиці.
Так. В оптиці, де вам скажуть, яке це скло,
А от якщо подарували, красиві, але ж ти не знаєш, де купили.
можна сходити в оптику, дізнатися, чи пропускають вони ультрафіолет. Якщо пропускають і не захищають сітківку, віддаєте подарунок.
І отже, якщо підбити підсумки, носити чи не носити, якщо тобі прописали окуляри. Повертаємося до першого запитання нашої сьогоднішньої розмови.
Ну, чомусь серед середньостатистичних людей є така думка, що окуляри вони надзвичайно шкідливі, і особливо коли призначають окуляри дітям, батьки сприймають це в штики. Я завжди кажу їм, ну от з 13 століття люди знають окуляри. Невже ви думаєте, що народ такий розумний, а офтальмологи такі дурні, що вже пройшло стільки століть, а вони їх призначають, а ця річ шкідлива? Потрібно їх носити, носити в рекомендованому режимі, так як це рекомендує фахівець.
Дякую, пане Ігорю, за сьогоднішню розмову. Запрошую вас поговорити про сухе й мокре око.
Дякую.
Нагадуємо, не зволікайте часом, вчасно звертайтеся до лікаря, не займайтеся самолікуванням і будьте здорові. Відверто з лікарем.